Всі письмові заперечення до суду, безумовно, вони будуть підготовлені, будуть подані. Разом із тим, по-перше, ми до сих пір не отримали тих доказів, навіть які нібито додані до позовної заяви позивачем. Ми про це зазначили в наших заявах про витребування доказів, що не були всі надані. Це перше. По-друге, да.
Я перепрошую, скажіть, будь ласка, не отримали на сто двадцять п'ятий аркушів доказів?
Ні-ні, на сто двадцять там щось отримали.
Усіх?
Ми серед цих документів не отримали окремі, які зазначені в переліку, але в копіях, які були нам надані, ми їх не отримали. Про це, про це зазначалось в е, клопотанні про витребування доказів. Тобто ми попередили про це суд і ми просимо їх надати.
Ваша честь.
Хвилинку, я закінчу, якщо можна.
Ну, зараз ми, ми, ми розберемося.
Це перше. Друге, позивачем надаються інші факти, які під соусом не змін до позовної заяви, до підстав позову, а під соусом проведення якихось експертиз вони намагаються розширити позовні вимоги свої, розширити підстави позову, додати до е, якісь інші факти, з якими ми не були ознайомлені. І е, потім вони тільки що додали пачку документів, які ми також маємо вивчити, відеозаписи. Крім того, для формування наших заперечень
Зрозуміло. Після цього, чекайте, після цього буде підготовлено ваше заперечення письмове рішення.
обов'язково. Обов'язково.
Дякую.
Крім того, ми ще хотіли б зазначити, що з нашої точки зору для оцінки доказів, які надавались позивачем, необхідна експертиза, про які ми просили. І, можливо, це в принципі якесь відео незрозуміле, і жоден експерт не дасть нормального висновку, що це допустимий доказ для цієї справи. Дякую.
Ваша честь, е, я прошу ремарку. Е, Хочу зараз сказати, що відповідач свідомо намагається е, знівелювати діяльність позивачів. Було підготовлено чотири абсолютно однакових пакетів. І, відійдіть, будь ласка. І який з них був поданий до суду, залишився у мене чи був наданий примірник шановному відповідачу, різниці між ними немає. Не було на них ніяких наклеїк, це я вам свідомо е, е, доповідаю як представник уповноважений, як голова реєстраційної служби. Тому прошу е, ну, на, на, ну, в подальшому, подальшому, ні, просто я хочу на цьому наголосити, тому що о, позивач вже кілька разів намагається свідомо дискредитувати діяльність органів державної влади.
Пропоную з'ясувати цю обставину, щоб зняти її з обставин.
І друге, а, уже вдруге, е, представник відповідача намагається е, ну, пояснити, що ми розширюємо позовні вимоги. У нас по закону може бути лише одна позовна вимога – заборонити діяльність. Формулювання статті закону про політичні партії в Україні ми змінити ніяк не можемо. Ми можемо надавати лише додаткові докази на, на обґрунтування заявлених вимог. Це нам не, не перешкоджає, тим більше на цьому етапі. Але жодним чином змінювати підстави чи позовні вимоги ми не можемо, тому що це конкретна стаття в законі. Тому прошу більш коректно юридично висловлюватися. Дякую, ваша честь.
Дякую за зауваження.
Надання вами доказами, е, Представник відповідача розуміє як підстава позову, що змінюєте.
Да, як підстава позову я виправився.
Наразі це не є зміна підстави позову, це є надання додаткових доказів. Тому я перепрошую, ще представник прокуратури.
Шановний суд, я вибачаюсь, я хочу і- лише уточнити або з'ясувати, ми ж з'ясовуємо зараз питання. Ухвалою суду про відкриття провадження в адмінсправі було запропоновано відповідачу подати письмове заперечення проти позову та всі докази на їх підтвердження, які наявні відповідача. От я хочу, щоб з'ясували виконання цієї вимоги суду.
Суд вже з'ясував, письмові запропонував, не зобов'язував, оскільки відповідач не є суб'єктом владних повноважень. Відповідач
Надали ці докази або не надали? От я не зрозуміла, вони надали докази письмове заперечення чи не надали?
е, письмові заперечення е, підготують, коли вивчать усі докази, які долучені до матеріалів справи.
Угу.
Було так зазначено представником відповідача.
Тобто ухвала на виконання не виконана.
Крім того, деякі докази долучені, ось вони лежать на столі.
А,
Ви матимете змогу, вони в одному примірнику, їх досить багато, це як докази, зазначають представники відповідача. А ви зможете також з ними ознайомитися, виготовити для учасників процесу зайвих копій у суду немає. Крім того, долучено до матеріалів справи і від представників відповідач, позивача деякі документи, також пояснення і докази.
дякую.
Тому після цього, як вивчать, підготують. Це є пропозиція суду, це не є вимога, тому що не може суд вимагати у не суб'єкта владних повноважень виконання ухвали по вимозі.
Ні, ні, це зрозуміло, тому що я, я думаю, що чи подали ці документи, чи ні.
Як, як тільки, як тільки підготують.